Піймай свою хвилю. Японський анімаційний мультфільм, аніме, яке було представлене в 10 червня 2019 року на національному фестивалі. Аніме полюбилося глядачам за його таку начебто філософську складову, хоча на перший погляд це дуже мила, романтична історія, така душевна, така приємна, дивишся і хочеться усміхатися, а потім вона переростає в щось більше, ніж просто романтична історія. Мені особисто дуже сподобалося, я передивлялась не один раз, і ще передивлюся явно не один, бо я забула багато аспектів і багато важливих деталів. Взагалі, коли вибирала цитати для фільму, то, певно, це не аніме, це збірка цитат. Я знайшла около 30 і якось скоротила їх до 11, бо я не хотіла робити 30.
Ого.
Вибачте, в мене є людський фактор і моя лінь. <laughs> От. Але взагалі дуже класний. По сюжету головна героїня Хінако переїздить до містечка. Вона безстрашна, вона весь час займається серфінгом, вона осідлує хвилі, але боїться свого майбутнього. Потім через деякий час стається пожежа, в ньому вона знайомиться з молодим пожежником Мінато, який, попри все, жадає рятувати людей, це його покликання, як він думає. От, вони знайомляться, спілкуються, і дещо стається. Дуже сумне, не буду спойлерити. От, приємного перегляду, сподіваюсь, вам сподобається.
Ну що, знайшли хвилю? Взагалі дуже гарно.
Я в мене цей.
Клас. Так, анімешники.
Я похвасталася довольно.
Я, як найбільший анімешник, можу сказати, що я здивований. <laughs>
А чим саме ти здивований? Собою чи аніме?
Що аніме буває нормальним, да?
Аніме. Да, ладно. Це було більш-менш непогано.
А що аж?
А от подивився б ти Хантера.
Но надо.
О, зачекай, які в тебе були очікування?
Які в мене були. В мене не було ніяких очікувань.
Він не знав, на яке кіно він їде.
Абсолютно. Да. Я їхав, бо я останній день, я ще хочу їх побачити.
Він як тільки мене привіз забирати, він такий, а який у нас фільм? Я щось.
Та що тебе здивувало в цьому аніме?
Непоганий сюжет, ладно.
Типу, ця романтичність, оця така.
Ну, да, типу, ну, коли я не люблю таку тему, мене ладно, мені понравилось.
Не таке клішоване.
Класно! Ну, по тема справді, вона потрібна. Від неї нікуди не дінешся.
Так. Це було, ну, я коли перший раз дивилася, <clears throat> я дивлюсь, думаю, як мило, як добре. Я знала, що там щось станеться погане, бо я побачила спойлер, я не знала, що саме, але знала, що щось погане. І думаю, ну, хтось із них помре, 100%, той буде плакати, не йде когось іншого. А ніфіга, не знайшов він, що це.
А все ж таки помер.
Але та, помер. Ну, клішовано, але, блін, ну, неочікувано клішовано.
Мило.
А що для тебе було неочікувано?
Ну, те, що він буде повертатися, якось буде там її до інших штовхати, що буде їй допомагати якимось образом. І взагалі перший раз, коли я дивилася, то <clears throat> не помічала його слова на рахунок, ну, ці як зашифровані в «Піймай свою хвилю».
Угу.
Хвилю з морем. Він так це зашифровував цікаво, мені так сподобалося.
Я зразу поняв. <laughs> Запіймай свої хвилі, типу, знайди другу половинку, да? Я так кажу?
Найди сенс свого життя і своє майбутнє.
Да, ну я понял, да.
Да, другу половинку майже.
Ну так зачекай, то і те, і те має сенс.
Я майже понял. До речі, мені дуже сподобалось, як показали іменно ті моменти, де він появляється з води, тому що це можна так подумати, що це в неї вже шиза появляється, <laughs> або тут якась містика, оце, тому що ніхто крім неї його не бачить.
Я також так подумала.
Ага.
У мене оце ще теж понравився той момент.
І через це дуже сподобався кінець, бо він, типу, всіма попрощався, ну, з родними, з Васабі і з Йоко.
А, да, дуже гарно, що. Угу. Валерія, у тебе які враження?
Ні, ну фільм цікавий. Я ще дещо помітила, типу, ще під час фільму зрозуміла, що там оце, типу, так, що від долі не втечеш, бо ну, головного героя ж ще врятувала це головна героїня, і він не втонув.
Ага.
Але потім все одно в майбутньому він втонув.
Ого.
Якби все одно це мало рано чи пізно статися.
До речі, так.
По факту. Типа він майже не втонув.
Сумно просто.
Це типу був намек, що всі серфери кончають одинаково?
Але це сумна теорія.
Та мені здається, в дитинстві всі тонули, ну, майже тонули хоч разок, але не всі від
Угу. Да.
Тарас.
цього помирали.
У мене.
З кого починаємо?
Давай.
Добре. Моїм бажанням було, щоб ти піймала свою хвилю, щоб я міг завжди бути поруч з тобою. Да, цього гарненько.
Ві.
І ще одну надибала, це... Хінако, послухай, нові хвилі й далі прибуватимуть, не всі будуть хорошими, тому будуть і прощання. Якщо й далі пірнатимеш, щоб уникати їх, ніколи не піймаєш свою.
Блін, які гарні. Ти такі змістовні повибирала.
Спеціально шукала.
Ей, давай.
О, і ще одна була. До речі, я її не писала, якщо я не помиляюсь. Немає значення, як замала хвиля, вона витратила багато сил, щоб дійти сюди. Я лиш одна хвиля з багатьох інших, а тобі треба піймати іншу.
Мені це так сподобалось, та я її почула і типу, блін, яка ж вона класна.
Я її не
Як багато сил вона доклала, щоб дійти сюди.
І це не важливо, як вона мала, вона доклала багато, багато сил. І оця от, я тільки одна із багатьох хвиль, мені так сумно стало.
Гарно. У тебе, ти коли чув фразу «піймати хвилю», у тебе воно з чим асоціювалося?
А? Ну, більше якесь хобі оце в житті знайти.
Угу.
Улюблене заняття?
Да. Професія. Таке.
У тебе є уявлення для себе, типу, що це у тебе може бути?
Поки ще життя ще так сильно не розпочалося, тільки набирає хвилю.
Так, Саш, давай, що там?
Твоє прізвище надто важке. Невдовзі воно стане і твоїм також.
О, да!
Так і не стало. На жаль.
Це було так мило.
Це був підкоп в самому началі почти.
І друга.
Та слухайте,
Це було всередині.
Це було хіба всередині?
позичайте цей підкат. Дуже класно.
Це так прикольно. В одній із озвучок він казав, що типу, а що ти будеш робити, коли воно стане твоїм?
О, клас.
Так, друга цитата. Вона моя героїня.
Угу, це дуже гарний був цей перескок, що
Та момент.
Да.
вона реально стала його героїнею.
В принципі, подобається, що тут от все грає роль. І та кафешка, і те, як він про каву розповідав, і його любима тварина, улюблена пісня, ця черепаха, навіть форма машини, воно все грає роль.
Улюблена пісня. Та.
Навіть якась там, ну, типу, ну, назвав він там один раз її героїною, просто так, начебто там.
Ну, все чомусь поєднане.
Його друг так один раз її назвав, ну, вроді як і все. А потім в кінці ти розумієш, через що це було. Я відчувала, що недовго зможу милуватися морем.
Угу.
Шкода.
Боже, скільки сумних моментів.
Та там, в принципі, цитати всі сумні, там веселих нема, там весела в Тараса одна і все.
А, то почекай, почекай, вони всі були веселі до моменту, як він помер.
Спасибо.
Да! І потім вони стали сумні. Оці всі спогади, як вони там сиділи, гуляли, веселилися, в кафешці там були. Вони всі були веселі до моменту, як він помер, і це перетворилося в спогади сумні вже.
Дуже сумно.
І це так...
Де собака заснути не хватить.
Моя цитата. Гадаю, життя треба сприймати як море. Плисти, відпочити, коли втомився, і знову плисти. Я буду твоєю безпечною гаванню.
О, ти її записала.
Це було мило.
Це було в тій самій.
Це дуже класно.
Це було мило.
Це було в тій самій, яка дуже тобі сподобалась, там буквально через секунду була ця цитата.
Маленький, але плюється смертельним тетродоксином. <laughs> От тетродоксин я ідеально, а от плюється.
<laughs> Взагалі, можу сказати, що я дивилась дуже давно її, і от я думала, що вона така нецікава. Я чомусь запам'ятала її як, ну, така хороша, але не така цікава, як там, наприклад, «Твоє ім'я» або «Дитя погоди». Я її там не в самий кінець ставила, як я крізь сльози перекидаюсь кішкою. Я її не ставила в самі жахливі, але не ставила в самі кращі.
Угу.
А тепер вона в мене в топ-3. Ну, прям наскільки сильно перевернулось у мене враження після повторного перегляду, або я дивилася її не в тому віці і не з тим розумінням.
Ого, ого. А коли ти дивилась вперше?
Років 13, 12, да.
Тобі було 12.
12-13.
А зараз?
16 через місяць.
Тобто це вже 3 роки, грубо кажучи, а то й 4.
Реально через місяць 16.
Да.
Ого.
А тобі через 2.
Ну, через півтора.
17. Через півтора.
Капець.
Клас!
Через місяць і 3 тижні.
Ой,
Продивилась, я думаю, блін, а чому я її так низько занижала? А чому я їй так мало приділила уваги? От. Є ще одна в мене анімашка романтична.
Ти вже дорослий.
Я показала, виходить, 3.
Ага.
3 я показувала, четверта «Твоє ім'я», ну її майже всі дивилися, не думаю, що то є
Корону, блядь. Я бачу, вже і паски постригся, да?
ну,
сенс її показувати.
Я готовий до призиву.
Подивись, хороша вона. Ну, тут майже всі дивилися, то це.
да.
А я тут стригся.
Є ще одна форма голосу.
О,
Щось
Щиро дивилася.
о.
знайоме.
Поступив куди?
Вона...
Ми ж разом наче.
Ага.
Чи ні?
Ні, я окремо дивилася, ні.
Не разом хіба?
Просто от якби це аніме можна було розділити на більш довге, просто оці всі моменти з їхнім щасливим життям показувати не таймлапсом, а окремим аніме, окремими серіями. І зазвичай так і роблять, але мені таке не подобається.
Дуже довго.
Дуже довго, да.
Я хоч якось не дуже люблю, коли у цих 12-серійниках, що типу якось довго ще не може один одному признати, що якісь приколи постійно, але я все одно дивлюся, бо потім вони стають разом і мені подобається.
Я дивилася одне аніме. «Любов — це війна».
А, Кагуя.
Да.
О, да.
Ну, коротше, нам все одно всім подобається, коли лоскочаться оці
О, Боже.
Це кошмар!
нерви.
Ні.
12 серій першого
Ненавижу.
Угу.
сезону, а потім 24 другого
А я люблю.
Я не витримала, я не
сезону.
Знаєте, наскільки я люблю нерви
Я
додивилась.
собі щекотати?
дивилась.
Оця любов.
Нервоїд.
Ань,
Куди його мені?
Оця госпожа Канатова.
просто я подивилася 36 серій, це 2 сезони.
Я сивий.
Я подивилась всі. Знаєш, як відбувається кожна серія? Він мені, звісно, подобається, але якщо він перший зізнається, вона мені, звісно, подобається, але якщо вона перша зізнається, і так всі 36 серій, бляха!
Це дуже інтересно.
У мене, до речі, да.
Я перші дві серії подивився, там оця дурня, все, кинув.
Да. Правильний вибір.
Не люблю.
Ну тоді дякую вам усім.
Хоча я сама така.
Дякую усім.
Та і я.
Та-та!